Вітаю, друзі! Давайте подивимося, чи можна цю війну припинити дуже швидко. Тому що думка така у Трампа прозвучала, що цю війну можна зупинити через 2 місяці. А взагалі, от, ну, не будемо брати, прив'язуватися до Трампа, чи є можливість дуже швидко закінчити із війною в Україні, зупинити Путіна, натиснути так, щоб він пішов з території України взагалі. От давайте подивимося, що на це скаже ТАРО. Чи є механізми, які завершать цю війну буквально за декілька місяців? Що скаже ТАРО? Ну, за допомогою певних маніпуляцій, якщо задіють все і всіх і досить професійно по магу, то можна зупинити боротьбу, да? Боротися. Ну, давайте подивимося далі. Протистояння. Тут, знаєте як, докласти всіх зусиль, щоб залишити Путіна зовсім одного, що ще зараз і робиться за допомогою оцих ось санкцій, да? І розставити йому таку западню, яка б змусила його зупинитися. Не тільки зупинитися, а й вийти. Ну, я вам скажу, що так, є. Є маг, є, ну, це не тільки, є людина, яка це може організувати. Розумієте? І є сили, засоби всі для того, щоб не тільки зупинити, а щоб він вивів. І шанси є, не тільки є люди, є зброя, є шанс, ну, ресурс, все є. Чи можна зупинити? Поки відходять, але поки чогось відходять від такого рішення. Бачите? Ну, вирішити питання так. Тут може бути, знаєте, вирішили відійти, скажімо так, від цього шансу, відійти і піти більш складнішим шляхом по дев'ятки жезлів. Чомусь, знаєте, таке враження, що вибрали більш складний і важкий шлях. Чому відходять? Давайте глянемо, чому відходять по відлюднику. Відходять, затягують.
Складають таку ситуацію у війні. І воно сплановане все. Оце затягування, воно йде як сплановане чомусь. Ви знаєте, от війна як спланована. І ця ситуація спланована, саме затягувати. Для чого воно йде по відлюднику? Тому що сплановано, Таро говорить. Це тягнутися, призупинення, але або дуже повільний розвиток повинен. Да? І тут повільне, по помірності. Це теж уповільнення, і тут уповільнення, і зупинка через повільний рух. Так сплановано. І над цим працюють. Над цим планом, знаєте, ця війна як спланована. Для чого? Для чого це все сплановано? Для чого це все сплановано? По відлюднику. Давайте запитаємо таке питання. Для чого це все сплановано? Війна спланована і саме така, щоб вона тяглась. Для чого? Питання для чого? Так сплановано. Вибрана Україна, дім України. Вибрана Україна для чогось. Чому саме Україна вибрана? Ситуація склала. А ситуація така склалася, сприятлива для України, що це все почалося в Україні. Сприятлива ситуація. Чому? Тому що в домі України є група людей, які є люди, які споріднені, однодумці, споріднені духом, однією ідеєю. Можливо, ще багато проросійських, які, ну, бачите, на чому можна було зіграти. Вибрана, спланована, вибрана Україна для цієї війни, тому що є близькі по духу люди, які підходять для цієї ситуації або створюють в домі України певну ситуацію. Чому саме з України? А тому що це давно тягнеться. Старі друзі, люди, люди з минулого, люди, друзі, люди з минулого. Розумієте? Тому що ті люди, які у нас є, деякі з них застрягли своїм розумом, менталітетом, да, баченням ситуації в минулому. Чому почалося все з України? Да? Отак от. Чому затягують? Хороші вісті, перемога. Перемога. Затягується. Перемога затягується. Знову Таро говорить, перемогу як затягують. Перемогу затягують, війну через Нема сприйняття. А знаєте чому? Тому що в якійсь мірі Україну перестали сприймати як партнерів. І я скажу так, що чому? Так, тому Україна відмовилася від свого вибору, або щоб Україна відмовилась від свого вибору. Ну, тут бачите як, чому так довго тягнеться, чому? Я думаю, що це російську сторону причина, чому розпочалася ця війна і тягнеться довго. Тому що треба змусити, да, воєнним шляхом змусити Україну відмовитись від свого вибору. Отак от. Чому тягнеться? Чому тягнеться? Чому вибрали саме Україну для цієї війни? Чому це все довго тягнеться? Щоб змусити відмовитись від свого вибору. Ну, це оця політична доктрина наша, швидше всього, так? Це НАТО, це європейський вибір і так далі. Сплановано, знову ТАРО говорить, сплановано по-хитрому. Сплановано по-хитрому. Рішення прийнято. Сплановано, знаєте як, відмовитись по-хитрому, відмовитись, да, від свого вибору через юстицію, заставити прийняти закони, за якими ми відмовляємося йти туди, куди ми йдемо. Європейський вибір, НАТО і так далі, цивілізований світ. Ну, це зрозуміло, це все, чому розпочалася війна з Росією, так? Отак от. А чи можна її закінчити? Я, от, бачите, я питаю одне, задаю питання, а ТАРО розповідає про інше. Вона спланована була, ця війна. Чому вона тягнеться, чому не йде по відлюднику, тому що ще не план не виконали свій, те, що намітили, щоб через юстицію прийняли закони якісь, через парламент тут закони треба прийняти. Чи можна дуже швидко закінчити війну світовому, так сказати, сообществу? Чи можна швидко? А вони її тримають під контролем, цю війну, я вам скажу. Вони її повністю контролюють. Контролюють. Спокійно причому. Вони спокійно контролюють всі військові плани, всі дії. Вони її повністю тримають під контролем. Зрозуміли? Ну так от. Тому це дозована допомога.
Чи можуть закінчити? Довго тягнеться. Довго тягнеться, тому що пентаклі великі крутяться тут, великий ресурс. Вони бояться через великий ресурс, є страхи в них, через великий якийсь ресурс. Що це? Господи, вони бояться за економіку. Бояться за економіку свою, за великий бізнес в подальшому. Чи можуть закінчити? Вони визначилися. Вони визначилися, що до своїх цілей і завдання переломний момент буде. Вони визначилися і готові до переломного моменту, до кармічних змін, до виходу, до швидкого виходу. Але їм треба було потягнути час. Для чого? Для того, що великі кошти там крутяться, швидше всього заробляють кошти. Але як тільки будуть готові, вони швидко крутнуть колесо фортуни і по колісниці швидко це все закінчиться, я вам скажу. Швидко це закінчиться. Кожен має на цьому свої кошти. Заробляє, на війні заробляються великі кошти. Так. Чому тягнеться, да? От чому відходять, да? Дивіться, по помірності тут, чому тягнуть, де тут помірність десь була, да? Ну, ви бачили. Чому відходять постійно від швидкого закінчення війни, тому що великі пентаклі крутяться в цій війні. Ну, це зрозуміло, звичайно. Чи готові вже швидко закінчувати? От готові, да? Вони вже, ну це якщо буде, тобто готовність у них вже є провернути колесо, да, щось міняти, скажімо, не закінчувати, а змінити щось. Що саме змінити? Це не колесо фортуни, це не закінчення, це зміни. Швидкі причому. Так, є рішення в них вже закінчувати цю війну. Рішення прийняли вже, да, і готові прийняли рішення. Причому знову таки, дивіться, спонтанно це може статися, швидко, спонтанно. Вони можуть створити ситуацію по фортуні і до швидкого тріумфу. Закінчити карма, закінчити це все. Є готовність уже закінчувати. Чому потягли, я вам сказала, тому що заробляли. 26 рік стосовно закінчити. До 25-го року, швидше всього, що ні. А 26 рік закінчиться війна. Так. Таро говорить так. Туз жезлів, хто розуміється на картах Таро, туз жезлів завжди відповідає так, однією картою. Є ідея. Ну, ми зараз спробуємо. Так, є ідея в них. Закінчувати війну, да, прийняти рішення, да, несподівано, швидко активізувати цю ідею, якщо так уже, ну, конкретно і більш детально розглядати карти, то так, рішення прийнято, активізувати цю ідею.
Ну, спробуємо трішечки зараз подивитися. Бажання вже є у них закінчувати. Вже є, вже, мабуть, заробили кошти. І дуже швидко, дивіться. Закінчити так, рішення, ідея, бажання, все вже є, і швидко, ну, карта швидкості, тобто швидко закінчити. Як закінчити, це страшним судом. Це страшним судом. Тобто рішення прийнято вже. Закінчувати у 26-му році. Закінчать, ведеться підготовка нанести дуже потужний удар. Кармічний потужний удар. У 26-му році планується нанести, вже хочуть поставити крапку війні. Ну, наскільки це вийде, не знаю, вийде закінчити війну, давайте ще так запитаємо, вийде закінчити війну. Ну, тут допомога, да, допомога, імператор, допомога. Ну, імператор розчарований маленькою допомогою, яка зараз йде, да? Як тільки отримаємо або зберуть, да, чи закінчиться, як тільки зберуть, ось збирають до кучі, да, зберуть все, що для цього необхідно, да, як тільки зберуть, закриють, дадуть те, що в чому ми слабкі. От що, можливо, літаки, ну я не знаю там, що щось дадуть те, в чому ми слабкі. Як тільки це дадуть, да, знімуть обмеження, домовляться, можливо, да, зняти обмеження або послаблють, домовляться послабити обмеження, мабуть, ще, ну, можливо, знаєте, не дозволяють бити по бункерах, по путінським, по Кремлю. Ну, це може бути будь-що. Я вам читаю карти. Да? Як тільки домовляться, буде переломна, буде смерть, буде переломна крапка. От, і оце, знаєте, як тільки домовляться, так буде. І знову ж таки, чи домовляться, да, щоб зупинити. Але головне, що ми дізналися, головне, що вже готові, і бажання є дуже швидко, да, і бажання є дуже швидко нанести удар, і підготовка ведеться, розумієте? Ведеться підготовка, і це вже обговорюють, щоб прийти до певної трансформації. Ну що, є надія на те, що це безумство можуть, якщо захочуть, да, дуже швидко закінчити. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.